Забираємо з детейлінгу таку от машину. Модне слово детейлінг, по-простому хімчистка, поліровка. Поприбирали, зробили все як має бути, щоб був майже як новий. Це у нас дев'ятнадцятий рік, один і п'ять літра дизель, вісімдесят п'ять кіловат, той, що ми любимо, К дев'ять К, на механіці, кузов хетчбек. Машина жирна, машина в дуже, в дуже, в принципі, жирній комплектації. То що там? Шкіра алькантара чи велюр, як його правильно назвати. Ну, от такий от гарний з візерунком салончик, чистенький, гарний, відчищений вже. Все натерте, все гарне. Ціле кермо, двісті з невеликим тисяч пробігу. Машинка без зауважень технічно, фактично помилась, почистилась і вже готова до того, щоб радувати нових власників. Так що, кого цікавить, завжди welcome to Луцьк. Звати мене Богдан. Мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят три тридцять двадцять. Допоможу вам у підборі покупців таких і інших автомобілів. От ще по цій машині що можу сказати. Два ключі, безключовий доступ, велика магнітола. Тут все гарне, чисте. Камера заднього виду з полочкою. Хлопці свій логотип напилісосили. Гарна машина, дійсно гарна машинка. Ну, такий от салончик гарний. Карти дверні. Тут шкіра, тут шкіра, тут шкіра, тут шкіра, а тут у нас підсвітка. Тобто це така жирна комплектація, де підсвітка і тут, і тут також у нас підсвітка. Ну, така от історія. Скільки там? двісті п'ять тисяч пробігу. З великим монітором, на кліматі, звичайно, на двох ключах. От вона в пакетиках. Ключики. По кузову вся ціла, все гарно, все працює. Проходився прибором. Ось ця дверка має щось трошечки більше, але без шпакльовки абсолютно. Там, по-моєму, навіть двісті мікрон немає. Просто трошки більше. Та й таке. Welcome to Луцьк, заїжджайте.